Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я <laughs> знімала пару відео цього року про лохину і думала, що вже все розповіла, але стільки питань, і я не можу на ці питання, ну, знаєте, давати такі поширені відповіді кожному. І тому вирішила отак от об'єднати відео і розповісти свої, так сказати, ну, прям по пунктам, от просто розказати, чому лохина може не плодоносити або не давати ось такі прирости. Бачите, я зараз показую верх, от, не просто так. Ну, тут ягоди ще є, збираємо різні сорти, по-різному вони достигають. Ну і взагалі, дивіться, лохина – це така культура, яка буде стигнути у вас, ну, не тільки від сорту, в залежності від сорту, от, ну, тобто ягоди будуть дозрівати поступово, але і от різні сорти, але просто вона буде достигати поступово, тому що от якісь ягодки ще, он, бачите, зелені, от, а якісь от достигають. І тобто я їх збираю поступово. І якщо я вам показувала перед цим відео і казала, що в мене там були проблеми, ну, тобто кусти я мала такі великі, от дивіться, які в мене великі от кущі, да, вони вище мого росту цього року вже, я 1,64 м. <laughs> От. Оцей кущ вже 2 метри, от висотою я показую. Але, коротше, я вирощую такі кущі, ну це ж не перший рік, зрозуміло, да? Все ж таки в кінці кінців я не мала врожаю до кінця, тобто я його не збирала. Але от я свої помилки цього року всі, значить, ну, учла, я вам казала, що я буду робити, як я буду доглядати за своєю лохиною. І от бачите, тепер, от, виходить, я збираю врожай аж до останньої ягідки. Тобто отут от у мене вже от стигне, дивіться, як воно отак от просто отак от дотронулись до неї. Якщо вона спіла, солодка, і те саме, то вона отак просто отак дотронулись до ягід, і вони отак сипляться. От в такому стані треба збирати ягоди. Ну і якщо раніше у мене оці ягоди не достигали, да, там морщились, що-то там, то тепер все це проекспериментувала, і цього року я вже можу вам розповісти. Але от давайте, значить так, чому лохина не росте? Основне питання, чому вона не росте, чому нема таких от приростів? От дивіться, оці прирости, я тут поміряла, це кущ великий. От, бачите, от кущ.
Звісно, що в нього будуть і більше прирости. Але, наприклад, в минулому році в нього не було таких приростів. От що, значить, треба зробити? Дивіться, отак іде от гілка, потім вона ще от розвітляється, да? І отут от нові прирости. Тобто тут більше, ніж по метру. І ось тут. Тобто лохина, що тут основне? Вона не росте на старих гілках. Вам треба от оці нові прирости, добиватися нових приростів. От новий прирост, тут я показую. Отут от нові прирости. Тобто, якщо у вас буде куча мелких от этих гілочок, а не буде ось таких от приростів, то врожаю у вас не буде, тому що врожай саме на цих от гілочках. Зараз підведу вас до більш молодих кущів, тому що людей більше ну, волнують отакі молоді кущі, чому вони не ростуть, чому вони не плодоносять. І там я вам покажу ті кущі, які я минулого року садила. Є відео, як я їх садила, теж можете передивитись, яку ґрунтосуміш я їх садила. І зараз я вам просто покажу, який стан цих лохин получається через рік. Ось ці саджанці, можливо, буде не дуже видно, тому що там позаду кущі, ну, виноград, дикий виноград. Але от можете побачити, який от приріст получається от один кущ і от другий кущ. <laughs> Оце, до речі, приготувала, ви мене перевоспитали. <laughs> Я раніше взагалі не готувалася до відео, а тепер кажуть, чого ви не готуєтесь, чого ви не показуєте. Ну от приготувалася. Дивіться, значить, от оцей кущ, да? Це кущ, от тут я, получається, от були гілочки в нього одна минулорічна гілочка, друга минулорічна гілочка, і отут, от, получається, ось, от така гілка. Тепер, значить, що в нього вирісло? От бачите, який пагін великий, великий, великий. Це я просто присіла, щоб отак показати і знизу, і зверху. От пагін. От. Тобто, отак от воно все наросло. Тут я от прищіпувала. Де воно тут? Господі. Зараз. А, отут от аж. І от бачите, ці гілки, вони розійшлися в різні боки, і отак от воно от ще прищіпувала. Тобто, коли був довгий пагін, я от прищіпнула і пішли от гілки. Дивіться, яка висота, бачите? Це Петріот, такий кущ от гарний. Отак от. Ну, тобто, виходить, висота тут переросту більше метра. І оцей кущ, це Деніс Блю. Теж, ну, тут ще от плоди не зібрані. Це минулорічна гілка. От тут на неї ще плоди не зібрані. Бачите, і тут лист, мабуть, трошки менше. От вона без приросту. Або от такі от невеличкі прирости, отакі. А зато от у неї ось така гілка велика, тут от гілки. Ну, цей кущ нижче по розміру. Ну, в смысле, по силі росту.
Значить, отакий в мене результат. Це просто кущі, які були посаджені минулого року. Бачите, от виходить, от я встала, отакий от приріст. І ще воно росте. Тобто чисто азотними добривами я його не підживлюю. От зараз вже і значить, давала тільки весною, давала тільки азотні добрива. Все. І причому давала один раз, одноразове підживлення було. Оці кущі, зразу скажу, вони ростуть, ну, це чисто для експерименту. Значить, я хотіла подивитися, наскільки якісний я зробила ґрунт. І тому вони ростуть більше без підживлення. Якщо в ті от старі кущі я підживлювала два рази, цього року вже робила дві підживки, ну, для там ягід дуже багато, то тут вони чисто на своїй сілі, на от той ґрунтосуміші, яка була зроблена. Значить, ось кілька кроків, які варто перевірити та зробити їх. Значить, для того, щоб оці кущі у вас не сиділи на одному місці. Тобто, по-перше, треба перевірити кислотність ґрунту, тобто то pH, тобто склад ґрунтосуміші, в якої у вас зростають ці ваші рослини. Ну, це найважливіший фактор для лохини. Якщо pH ґрунту не відповідає необхідним 4,5, там 5,5, то лохина може зовсім не засвоювати поживні ці речовини. І якщо навіть ви їх додаєте в лохину, ну, тобто під кущ, але вона просто їх не засвоює, поживні речовини. Ну, це найчастіша та причина, яку вирішивши, ви зможете, так сказати, вирішити проблему того, що у вас не ростуть кущі. Що робити? Ну, по-перше, можна придбати недорогий pH-метр в магазині або значить, лакмусову бумагу і зробити зробити аналіз вашої кислотності вашого ґрунту. Але якщо ви от відразу знаєте, що ви садили не в правильний ґрунт, то там кислотність буде однозначно не така, як треба. Тому починаємо зі складу ґрунтосуміші. Ну от що важливо пам'ятати, що лохина, ну, вона не любить, зовсім не любить цих важких глинистих ґрунтів і не може рости у звичайній садовій землі. Тобто їй потрібна дуже легка, така повітряпроникла та кисла ґрунтосуміш. Тобто, от у мене отут, от в цих, получається, отут от я садила, коли цю рослину, то бачите, я робила тут спеціальну ґрунтосуміш. Тобто, якщо от навіть поруч ростуть отам от у мене кущі, отам далі ростуть кущі смородини, то тут для лохини зроблена спеціальна ґрунтосуміш. Тобто ідеальний склад – це зазвичай верховий кислий торф, От, з додаванням там хвойного, от именно кислий торф, там є 3, 4,5 pH, і туди додаєте хвойний опад, соснову кору, там, або тирсу хвойних порід. Але оце я так садила оці свої кущі, два куща, оцей кущ і цей кущ. То, що я вам кажу, що можете подивитися, значить, відео на каналі. А оті великі кущі, які я вам, ну, показувала, там я садила, ну тоді ще не було такої інформації, і там я садила в лісову землю. І вони дуже гарно там зростають. Теж в лісовій землі, але теж треба, ну, тобто назбирати такого ґрунту. Тобто, ну, я не пам'ятаю тоді, був доступ до оцих от ґрунтів чи не було. Ну, в общем, ну, ось, в якому случае, оці кущі, от я як посадила, то вони показали дуже гарний результат. Ну, чому це важливо? Тому що якщо при посадці от висаджували лохину в звичайну землю або в яму без належної підготовки, то ну, корені не можуть розвиватися, а ґрунт, виходить, швидко втрачає потрібну кислотність. І якщо от pH більше, ніж 5,5, то що ми робимо? Ми робимо підкислення отакою от сіркою. От бачите, сірка, вона буває велика, маленька, там, але це підкислення, це, ну, такий найефективніший спосіб, але він не дуже швидкий. Тобто, якщо ви внесете оцю гранульовану сірку отак от вокруг кущів, да, то вона тільки почне там діяти через деякий час, тобто вона не зразу почне діяти. От. А, ну, там, через кілька місяців. А от для швидкого підкислення, то можна брати такий, ну, то есть тимчасового ефекту. От якщо моментально от вам треба підкислити, от у вас сьогодні вона посаджена вже неправильно, да, лохина, і треба підкислити, підкормити і так підживити. Тому можна полити розчином лимонної кислоти, там щавелевої кислоти, одна чайна ложка на 10 літрів води, або оцет 9%, там 100-200 мл на 10 літрів води. От. І поливати цим розчином один раз на 2-3 тижні. Але це типа екстрена допомога. Ну, я вже такими не користуюся. Раніше користувалася, але зараз у мене просто багато гортензій і так далі. Я покупаю отакі от підкислювачі, бачите, от написано pH-коректор. От. І, або ось такі, ну це для хвойних. Можна, в принципі, взяти отак і хвойний, але в цій же от в цьому ж виробнику є і для лохини. Тобто можна брати, ну я беру отакий, у мене для гортензій, для хвойних і використовую. Ну, це, я ж кажу, це якщо швидко вам треба, да? Тобто так само. А якщо от ґрунтосуміш зовсім у вас невідповідна, то в крайніх випадках, звісно, вам ну, треба там Навіть, возможно, роздивитися питання, щоб пересадити свою рослину. Так, добрива та живлення. Що вам зараз можна зробити? Якщо pH ваша в нормі, то, возможно, рослині не вистачає поживних речовин. Тобто там азот, фосфор, калій, то треба над цим подумати. Тобто азот відповідає за зріст паганів та зеленої маси. І от навесні, от що я казала, що я оці кущі підживила сульфатом амонію. 20-30 грам на кущ, ну, в 10 літрах води, но це я зробила один раз, а потім воно росло на своїх, от, іменно за счет того, що тут гарний ґрунт. І от дивіться, от навіть зараз він, от дивіться, бачите, от дає новий приріст. Тобто настільки от, ну, гарні умови для його зростання, що він ще, ну, навіть і зараз от продовжує давати приросту. Тобто, возможно, от зараз ще разочок додати, якщо у вас немає зовсім приросту, то дати сульфат амонію. Один разок, і все, тому що потім же ж треба, щоб у вас оце, потім будемо боротися за те, щоб оці от пагони, вони визріли, розумієте? Тобто азот нам потім не потрібен буде. Так, фосфор і калій. Ну, тобто для цвітіння та плодоношення, звісно, фосфор і калій. Вот. Ну і після збору врожаю, якщо у вас нема того врожаю, то все одно внесіть сульфат калію 15-20 грам на 10 літрів води або суперфосфат. Тому це допоможе от закладати рослині і от ці бруньки для наступного цвітіння, тобто на наступний рік, щоб вона вас плодоносила. Це я вам кажу, якщо, от, наприклад, є у вас прирости, да, такий варіант, прирости є, але не плодоносить. Тобто не вистачає от фосфору і калію. Тобто додаємо зараз, от, зараз і осінню додаємо значить, або сульфат калію, або суперфосфат. Ну, пізніше можна ще там суперфосфат додавати. Ну, щоб і плоди визрівали, вірніше, щоб і пагони визрівали, і закладалися оці квіткові бруньки. Тепер, якщо вашим кущам 2-3 роки, то вони не потребують ще сильної формуючої обрізки. Возможно, варто прибрати просто слабкі, хворі гілочки. І тоді, ну, от, наприклад, да, от у мене от минулого року, от коли я купувала і садила ці кущі, от є, бачите, гілочка одна і друга, але вони вже виконали свою роль, і от хоча в них от такі от прирости, але я їх тримати не буду більше от на цьому кущі, тому що от вже пішли такі гарні гілки, і оці от гілочки я видалю. І тоді, значить, ну, у куща буде більше сили для того, щоб Ну, розвиватися і, так сказати, закладати новий врожай. Ну і тепер підсумуємо, тобто резюме першочергових дій ваших. Значить, негайно перевіряємо pH ґрунту, тому що це не найбільш ймовірна причина проблем. Якщо pH високий, то починаємо підкислення. Тепер оцінюємо склад ґрунту в посадковій ямі. Якщо він не відповідає вимогам, возможно, вам треба його навіть пересадити, але не зараз. От, зараз просто підживлюємо. От, тепер забезпечуємо належний полив. Полив обов'язково, от просто сильно поливаємо. Ну, ця та сама лохина, вона дуже любить полив. Обов'язково, тобто водний режим це прям стоїть на першому місці. Забезпечуємо мульчуванням. От мульча, вона дуже-дуже корисна для лохини. У мене мульчі тут дуже великий слой матеріалу. Використовуємо кислі матеріали, там хвойний опад, подрібнена кора сосни, тирса хвойних порід або верховий торф. Тобто, в чому тут перевага? Мульча допомагає нам підтримувати вологість ґрунту, стабільну температуру, ну і захищає от ваше коріння. Бачите, от дивіться, у мене тут мульчі от просто, ну, дуже багато. І вона, в принципі, ця мульча підкислює ваш шар, ну, верхній шар, понімаєте? От, тобто, я так думаю, що от, тут от ще був сульфат магнію. Ну, сульфат магнію можете, сульфат калію, сульфат магнію. Оце для того, щоб підживити. Ну, сподіваюся, що от саме ці поради допоможуть вашим кущам, так сказати, ожити в цьому році і в наступному році, ну, порадувати вас рясним цвітінням. От. Головне, щоб оце був зараз такий прирост, досягти його, і щоб іменно зараз, от саме зараз, от цей місяць, кінець місяця, наступний місяць, почнуть закладатися отут от бруньки квіткові. І оце основне. Тобто на старих гілках ніяких квіткових бруньок там ви не будете, ну, да, може буде трошки ягід там, ну, але в основному воно закладається все от на таких от на нових прирістах. Старі гілки будете вирізати. Ну, отакий от результат можна досягти. Получається, в минулому році я тільки садила, а завдяки тому, що гарний ґрунт, підживлення, опять же ж повторю, мульча. Мульча – це просто залог того, що все у вас буде гаразд. <laughs> От, ну, все. Сподіваюсь, що всі мої ці поради будуть вам Корисні. Гарних вам врожаїв. До побачення. Зняла відео, і коли переглядала його, готувала матеріал, то <laughs> слухаю себе і дивуюсь. Ну, що ж я таке не казала? Коротше, я помилилася, не суперфосфат треба додавати, а монофосфат калію. Отак от. Тобто, вибачаюсь. <laughs> От, монофосфат калію. Використовуємо 20 грам на відро води, 40 грам на відро води. Ну, в принципі, монофосфат калію я от і для визрівання плодів, закладання бруньок використовую на виноградники. Ну, там починаємо з 20 грамів, і потім на виноградники для визрівання лози додаю навіть до 100 грамів на відро води. Ну, таке ж добриво додаю і не тільки на лохині, а і на гортензіях. Так що перебору тут не буде. В общем, монофосфат калію, він дуже-дуже гарно сприяє тому, що визріває лоза і закладаються нові бруньки. Ну все, тепер точно виправилася. <laughs> От. А вам знову бажаю гарних врожаїв.